Друзі, всіх вітаємо на каналі Тракторний Бригадир. Е, Вашій увазі представляємо трактор Джинма тридцять два сорок чотири H X R N. Передня гума у нас шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Арморовська резина дуже гарно себе зарекомендувала серед тракторів. Попереду у нас бачимо встановлені противаги. Отака от у нас оптика. Гарна, яскрава. Такий дизайн бачимо. Передній міст у нас П-образний, редукторний. Бачимо, що тут, е, тяги гідропідсилювача йдуть за балкою. Два ен ша насоси. Кліренс доволі хороший, десь триста, триста п'ятдесят міліметрів. Е, підлога нерівна. Важіль перемикання передач посередині, задня навіска. Є гроші – купуй.